Щиро вітаю вас, дорогі брати і сестри, в ці празничні святкові дні бажаю вам благословення Божого та чистої совісті. Святитель Тихон Задонський якось повчав: віра може жити в чистій совісті, та без чистої совісті існувати вона не може. Тому, як не дивно, Господь оберігає особливо тих людей, котрі намагаються свою совість держати в чистоті. Якщо согрішає така людина, вона кається, просить у Бога прощення. І сьогодні ми згадаємо з вами священне Писання, книгу Буття, коли сам Господь у виді ангелів з'явився до Авраама, Лота. Аврааму благословив народження дитяти, а Лота врятував від нечестивих содомлян. Господь довго терпить та не зволікає в покаранні.
Христос рождається, дорогі брати і сестри, дорога паства, дорогі житомиряни. Ось і наступило свято, яке приносить радість, яке приносить втіху, яке дає велику надію на спасіння, на ту духовну Божу опіку. Господь рождається, Господь являється сьогодні заради нас, заради нашого спасіння. Ми стоїмо перед вертепом і відчуваємо тепло зірки Віфлієма, зірка, яка сяє і яка показує нам шлях до спасіння. Сьогодні весь християнський люд торжествує, приходить до храмів, возвеличує і підносить Бога в своїх молитвах. І ми сьогодні, являючись однією паствою і дітьми Божими, складаємо щиру подяку своєму Творцеві, тому, хто покликав нас із небуття в буття. Наші храми сьогодні переповнені віруючим народом, і це велика радість для нас, як для пастирів. Ми сьогодні вітаємо і керівників нашого міста, нашої держави, нашого краю Поліського. Я сьогодні сердечно вітаю простих мирян, які з такою любов'ю приходять до храму Божого, приводять своїх діточок, моляться і підносять свої молитви. Дорогі брати і сестри, сердечно зичу всім втіхи, миру, затишку в родинах, в сім'ях, в нашому місті, кожному, без винятку, хто вірить, хто не вірить, хто сьогодні не може прийти ще до Бога в своєму духовному розумінні, будемо шукати свого Творця, небесного Вчителя, того, хто дає нам спасіння, адже те, що тимчасове, воно пройде, а вічне, воно з Богом. Господь сьогодні об'єднав землю і небо, покликав нас для вічності. Дорога паства, бажаю всім здоров'я, великого добра і різдвяної радості не тільки в цей період зимових свят, а на протязі всього Вашого земного життя і майбутнього життя. Нехай Господь посилає різдвяну радість назавжди, і Боже благословіння нехай перебуває із всіма вами.
Об'явився на землі. Ангел вістю пастирям голосить, до Ісуса на покліни просить, свят Бог народився людям, об'явився на землі. Жреці царі прийшли аж зі сходу і вітають Творця всього роду. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Ірод цього не може збагнути, і питає, що це може бути. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Діти, творити стинати, щоб ними Христа життя взяти, свят Бог народився людям, об'явився на землі. Не пошкоди Христу зло не діло, Твоє літо відкриється ціло, свят Бог народився людям, об'явився на землі. Прийде скоро і роду за владу, а нам Бозі тихо і відрада, свят Бог народився людям, об'явився на землі.
Спасе, щастя вік прожити, щирим серцем все тебе хвалити. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Свят Бог народився людям, об'явився на землі.
Читання з книги «Буття». Вибрані уривки, 17-18 глави. І мав Авраам 99 років, коли явився Господь Авраамові та й промовив до нього: «Я Бог всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочний, і дам я свого заповіта між мною та поміж тобою, і дуже-дуже розмножу тебе». І сказав Бог Авраамові: «Сара, жінка твоя, нехай свого ім'я вже не кличе, як Сара, бо ім'я їй Сара. І благословлю я її, та дам сина тобі, і станеться, що народи та царі народів будуть із неї». І трохи далі. Явився до нього Авраама Господь між дубами Мамре, а він сидів при вході в намет, бо була спека денна. І підвів він очі свої та й побачив, ось три мужі стоять біля нього. І побачив та вибіг із входу намету їм назустріч, і вклонився до землі, та й промовив: «Господи, коли я тільки знайшов милість в очах Твоїх, не проходь повз свого раба». І трохи далі. І сказали ангели до нього: «Де Сара, жінка твоя?» А він відказав: «Ось у наметі». І один з ангелів сказав: «Напевно, через рік цього часу до тебе вернусь, і ось буде син у Сари, жінки твоєї». І прибули ангели до Содому надвечір. А Лот сидів у брамі Содомській, і побачив Лот, і встав, вийшов назустріч та вклонився обличчям до землі, та й промовив: «Ось, панове мої, зайдіть додому вашого раба та проночуйте, і помийте ноги свої, а рано встанете і підете по своїм справам». А коли зійшла рання зоря, ангели розбудили Лота та й кажуть: «Уставай, візьмі жінку свою та обох дочок своїх, що тут знаходяться, щоб вам не загинути через гріхи цього міста». Лот почав вагатися, а мужі, через те, що Господь любив його, схопили за руку Лота, за руку жінку його, за руки обох дочок його та вивели з міста і сказали: «Рятуйте свої душі, не оглядайтеся позад себе і не затримуйтесь ніде в околиці, ховайтесь на гору, щоб не загинути».
І далі. І Господь послав на Содом та Гомору дощ сірки та вогню від Господа з неба, і поруйнував ті міста і всю околицю, і всіх мешканців погубив, і рослинність землі. А чому ж Господь так вчинив? Тому що гріховний крик Содому й Гомору був великий, і гріхи були їхні дуже тяжкі. Господь сказав: зійду та побачу. Якщо це правда, що вони вчинили, тоді їм загибель. Бачите, як чиста совість допомогла Аврааму та Лоту. Віра їхня була міцна, твердою, і Господь нагородив за чисту совість, за порядне життя. Дав Авраамові, вже досить старому, сина, а Лота врятував від нечестивих содомлян. Тут цікава повчальна історія, і я прошу всіх телеглядачів при нагоді ще раз перечитати книгу «Буття». Содомляни страдали блудним гріхом, таким протиплотським, нечестивим, і при тому навіть не переживали за це, вихвалялися, що ось ми грішники і таке інше. А ось Лот, хоча і жив серед них, цього гріха не торкався. І бачите, як Господь тяжко накарав содомлян. Вони були знищені, і пам'яті їх немає. Та ще й один гріх до сих пір називається на честь содомлян, яка сумна, погана слава. Та нехай ми не переймаємося гріхами чужими. Одного разу пророк Єзекіїль скаже, що ви як содомляни, горді, немилосердні до бідних, нічого не робите, байдикуєте, тільки грішите. Бачите, гріхи, вони бувають різні, та однаково можуть накликати на нас гнів Божий. Тому будемо стерегтися. А наша чиста совість нехай допомагає нам, а віра в Бога нехай підтримує. І, звісно, якщо ми так проживемо, Господь нас помилує. Отієї милості Божої я усім вам бажаю.
Когда умирает человек, нам бывает печально и горько. Когда разрушается храм, нам также бывает больно. Потому что храм – это не мертвые стены. В храме особым образом пребывает благодать Божия. Святые угодники приходят в наши храмы и молятся вместе с нами. Поэтому разрушительная волна злобы и ненависти, захлестнувшая наше Отечество после 1917 года, с особой силой обрушилась на святые храмы и обители. Сегодня мы вспомним некоторые эпизоды, связанные с закрытием храмов на территории Чудновского района Житомирской области. Здесь до катастрофы 1917 года находились один мужской монастырь, в котором было три храма, 34 приходские церкви и 3 кладбищенских храма. По делам, сохранившимся в архивах, можно проследить довольно подробно все перипетии отнятия храмов у верующих людей и снятия с регистрации общин. Особый интерес представляют письма людей, пытавшихся отстоять свои святыни в различных высоких инстанциях.
Люди обращались и к Сталину, и к Хрущеву, и к Ворошилову, к Косыгину, позже Брежневу. Вот, например, выдержка из письма православных прихожан села Тютюнники к Сталину в 1949 году. Отцу и учителю великому Сталину. По-видимому, нашим сельским руководителям не понравилась церковь, и они решили закрыть ее, изгнали из села священника. Мы отправляли сами. В 1949 году они публично заявили о закрытии церкви. Народ не согласился. Было решено собрать подписи желающих церковь. В этот день было собрано много подписей, 150 человек, и предъявлено в правление села. Наши сельские руководители решили эти списки использовать в своих целях, подделав их, вроде эти списки составлены, что народ не желает церкви, и начали ходатайствовать о закрытии ее. 12 июля 1950 года эти руководители совершили противонародный акт. Они без разрешения общины и верующих разбили церковный замок, вынесли церковные ценности, частично уничтожили их и разграбили. Мы ищем помощи и поэтому решили обратиться к вам, дорогой отец, с просьбой дать нам разрешение открыть нам святой дом, где мы повек будем молиться за вас. С особым дерзновением пытались отстоять свой храм православные верующие из села Бурковцы. Они писали на протяжении многих лет в различные высокие инстанции. Так, 10 мая 1965 года в особый сектор при ЦК КПУ Украины в Киеве пришло письмо от граждан села Бурковцы. Уважаемые друзья, у нас в селе Бурковцы по неизвестным нам причинам в 1962 году закрыли церковь. Сколько бы мы ни писали и куда бы ни писали, все остается безрезультатно. И получилось так, что мы, престарелые люди, остались как птицы в клетках. Молодежь идет в кино, а куда пойдем мы, старые православные люди? Вся наша утеха и отрада – это православная церковь, где мы утоляли скорбь свою, молились за умиравших и погибших на фронтах войны, производили праздничные обряды. При этом мы никому и никогда не мешали, а наоборот, из своих личных приношений уплачивали все местные налоги и сборы за православную церковь, тем самым укрепляя финансовую мощь своей советской родины. Наша Родина, Союз Советских Социалистических Республик, является самым гуманным государством. Всякое вероисповедание разрешено Конституцией. Есть постановление Коммунистической партии не ущемлять интересы верующих, не преследовать и не злоупотреблять их недоверчивостью. А у нас получилось наоборот, что несмотря на то, что приход у нас большой, верующих очень много, и почему-то церковь закрыли.
Из этого же села в 1966 году пришло письмо в Совет по делам Русской Православной Церкви при Совете Министров в Москве. И вот здесь люди пишут о том, каким обманным способом отбирали у них храм. Обманным путем местные органы власти закрыли нашу церковь, сделали ее хранилищем спортинвентаря. В последнем ответе вами указано, что местные органы власти, согласно ходатайству граждан, то есть на добровольных началах закрыли эту церковь. Однако дело обстоит совершенно иначе. Местные власти по своему усмотрению производили осмотр дымоходов и требовали от каждого домохозяина подпись, что дымоходы исправлены и сажи нет. А на самом деле это велась обманным путем подписка на закрытие церкви. Мы убедительно просим сделать общее собрание в селе и установить истинную причину закрытия церкви, в которой хранится спортинвентарь. Мы соберем из пенсий и пособий верующих средства для постройки школьного спортзала, дабы возвратить нам церковь. В 1966 году из этого же села пришло обращение граждан к Косыгину. Дорогой наш вождь и учитель, просимо, щоб ви нам відкрили нашу церкву. Як ми читаємо в газетах, що зараз усім людям свобода, то ми її дуже хочемо, бо ми, старики, хочемо молитись Богу, щоб Бог дав мир на землі, і щоб було добре жити, і щоб не дождати другої війни. И вот отчаявшиеся люди в 1967 году уже довольно резко обращаются к уполномоченному по делам религии Геращенко. До каких пор будет тая ложь, что нам закрывают глаза? Звертались к голове сельсовета. Он сказал нам: как я вам отдам, она церковь везде описана. Звертались дальше, передают на сельсовет. И вы сказали, почему не обращаетесь к своим? Как нам обращаться? Падать на колени или брать друки у руки? Мы этого не желаем. Сейчас не буржуазное время, а радянский совет. Если бы мы не подчинялись совету, так мы сразу не выступили бы из церкви. Но мы по приказу выступили, а сейчас обращаемся с просьбой. Как мы мирно выступили, так просим мирно отдать нам церковь. Поскольку мы, старики, обижены, как мы колхоз будували, какие мы тяжелые налоги уплачивали, как мы тяжело работали, днем и ночью работали, и даже дней не помнили. А сейчас нам приказали молиться дома у кутку. Обращаясь к советским руководителям, люди часто ссылались на то, что в стране декларируется свобода совести. Они пытались вот грамотно составить письма и как-то повлиять на руководителей, наивно полагая. Так вот, из села Дитковцы в 60-е годы пришло письмо на имя секретаря ЦК КПСС Никиты Сергеевича Хрущева.
Ми живемо в СРСР, країні, яка вперше в історії людства повалила самодержавство і встановила диктатуру пролетаріату, тобто народовладдя. Ленін сказав у Декларації прав народів Росії, що повинна існувати свобода слова, друку і свобода увірувань. Свобода увірувань буде доти, доки люди не переконаються, що надприродного нічого немає і доки релігія сама собою не відімре. Але оскільки ми, парафіяни Дідковецької церкви, не переконалися в цьому, це не значить, що нас треба переконувати шляхом насильства, віднімаючи від нас те, що споруджено руками наших предків і передано для нашого користування. Наша країна демократична, тобто нею керує народ, і все, що є на території нашої країни, народне. А в нас виходить, що це є все на словах. А що ж виходить на ділі? У нас давно споруджена церква, це власність державна, тобто народна. Так чому ж її від нас, тобто від народу, відбирають? Но вже ми, жителі сіл Дідковців, Дригліва, Кіхтів, Карвінівки, Лутаїв, Новосілки, 17-го, не люди. Невже ми не маємо права користуватися тим, що записано в законі? Що ж виходить, закон на словах, а на ділі іде інше, абсолютна монархія. Значить, як голова сільради сам захоче забрати ключі від церкви, вдаючись до методу насильства, викличе старосту до себе і нахально видере ключі, спираючись на те, що в нього в руках місцева влада. Це ж цілковите самодержавство, а не демократія. Не спитавши дозволу общини і людей видерти власність народу. Такі факти не свідчать про те, що люди переконалися і не вірять в Бога, а навпаки, ці факти нас обурюють і спрямовують на те, щоб знайти справедливість і зрозуміти, чи добро народне, чи окремих людей. Отже, ми, парафіяни Дідковецької сільради Чуднівського району Житомирської області, вимагаємо, щоб нам повернули ключі від церкви і приписали попа, і ніколи більше таким методом не посягали на добро народне. Нам, 70-літнім дідам і бабам, дайте змогу останні роки в чому помолитися. До вас, Микита Сергійович Хрущов, ми звертаємось з проханням розібрати цю справу, оскільки ви покликані народом керувати нами. Не відмовте, ми будемо просити, щоб ООН розібрала нашу скаргу. Конечно, у некоторых может вызвать улыбку наивная вера людей в то, что можно найти правду, справедливость наверху в высоких инстанциях. Однако в этих письмах боль людей, боль за свои святыни, желание защитить свои святыни. И надо сказать, что были люди, которые выступали за свои храмы, не боясь за свою жизнь, за то, что их могут наказать. А большинство людей оставались равнодушными. И вот это равнодушие, теплохладность, оно страшнее всего.
Конечно, письма эти чаще всего оставались без последствий. Они возвращались в Житомир, и никаких последствий не было. Однако иногда людям удавалось защитить храмы. Так мы знаем, что в селе Мелени Коростенского района Житомирской области настоятель храма протоиерей Иоанн Маркевич, покойный уже, сумел защитить свою святыню. Для этого ему пришлось ездить и в Москву, и в Одессу, бывшему, находившемуся тогда патриарху Алексею Первому. И храм в этом селе не закрыли, и он действует до сих пор. Однако в большинстве случаев, конечно же, власти добивались своего. И в этой связи вспоминаются слова святителя Филарета, митрополита Московского, сказанные им еще в 1832 году во время освящения одного из храмов. Святитель задается вопросом: судьба первого храма в мире, то есть Иерусалимского храма, не простирается ли на все храмы до последнего в мире? Ибо существует органическая связь храмов, основанная на единстве посвящения их истинному Богу. И если Господь попустил разрушение ветхозаветного храма, то не ожидает ли такая судьба и иные храмы? Церковь, конечно, не заключается в храмовых стенах. Храмы могут быть разрушены безбожниками, могут быть осквернены раскольниками, могут погибнуть от пожара. И церковь не заключается только в стенах. Церковь будет там, где сохранится преемство церковной иерархии и будет совершаться таинство Евхаристии. Так было и в советское время, когда церковь была в лагерных бараках, в тюремных камерах, в частных квартирах. Однако, совершая богослужение в старинных храмах, а сейчас мы находимся в стенах древнего храма, испытываешь особое чувство единства с прошлыми поколениями, с теми, кто служил и молился в этом храме раньше и уже ушел из земной жизни. И дай Бог, чтобы и грядущие поколения не были лишены возможности молиться в тех храмах, в которых крестились, венчались, провожали в последний путь своих близких, каялись в грехах и причащались святых христовых тайн их предки.